Всім доброго ранку! Сьогодні відео у мене не про орхідеї, а ось про таку клумбочку біля багатоповерхового будинку в місті Києві. Я також люблю квіти як кімнатні, так і вуличні, садові. Зараз, на жаль, не маю змоги їздити до батьків на дачку. Я там також на вихідних наводжу красу в садочках, тому працюю зараз тут. Трішки краси вам покажу, що у мене тут є на моїй клумбочці. Ось примулки, флокс такий шиловидний, кілька тюльпанчиків заквітло. Тут посадила ще медуничку, кілька кустиків, вони, звичайно, прив'яли, але я думаю, на наступний рік будуть гарні. І гейхерки там, якщо ви бачите, кольорові. Ще буду досаджувати однорічні рослинки, чорнобривці, астрочки, щоб вони квітували протягом довгого періоду часу. Дякую, ось висадила вчора Оля Негода. Привіт! Розпакувала твою посилочку, дуже вдячна тобі. Розсадила все чудове. Я хочу сказати, що біля нашого будинку так дуже все гарненьке, люди дружні. Кожен взяв собі по клаптику такому ось на іншу сторону. Тут також хазяєчка працює. Тут дуже красиві троянди в неї, півони. Там гортензії також скоро будуть. Високі троянди. Тут коли ось зараз буде пора троянд, то тут у нас все в трояндах. Ось тут у мене також ще одна клумбочка, це раніше я її почала доглядати. Тут у мене три також здорові плетисті троянди, рожева, червона і жовта. Просто гора квітів. Люди, коли йдуть, то завжди зупиняються, милуються, фотографуються. Внизу тут великі у нас хости. Ну, також маю один кустик піонії і лілії. Лілії запашні, також великі квіти, аромат вечором стоїть.
Але на цьому не зупинилися ми. Ось наступна клумбочка, тут була просто трава. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Також бабуся з другого поверху висипала, я допомогла їй також з придбанням рослин. Ось тюльпанчики, які ви бачите, це також ми в минулому році закупили. Вони були невеличкі, я чомусь переживала, що вони дехто з них заквітує, але вони молодці, майже всі заквітли і всі красиві, навіть попадаються повні. Троянди тут також у нас на цій частинці, нарцисики, мускарики. Ну і ось тут дуже красива клумба. Ну, тут люди живуть на першому поверсі, це якраз біля їх вікон знаходиться, тому що, на відміну від мене, я на 16-му. От. А тут на першому поверсі та люди, звичайно, доглядають. Дуже красиві, повні, і пеньочка зробили, і доріжки тут у них, самшитики. Але також, бачите, не зупиняються далі, далі, далі. У нас тут, звичайно, трішки допомогли, навели марафет нам, доріжки такі положили, зробили такі огорожі, заборчики. Ну і ми тут уже, звичайно, все самостійно розсадили. Насадили насадження, якщо ви бачите, в нас дуже зелено, у нас дуже красиві ось тут, забулася, як ця рослинка називається, також скоро буде квітувати. Ось тут мадринка, я вам зараз покажу іншу, ось така, це та, що скидає на зиму свої голочки. Мадринка росте. Та засохла, я хочу на її місце посадити троянду витку. Також поставлю кілька кілочків, щоб вона плелася. Ось тут також посадила витку троянду. Отут у нас ще такі ялиночки, якщо ви бачите, видно вам. Там також понад дорогою. То моя донька гуляє. Доня, йди сюди. Ходиш, там далі дитячий майданчик, ходиш з дітками гратися і, ну, красиво, милуєшся цією красою, звичайно, не знаю. Не біля кожного будинку наразі можна зустріти таку красу. Самому, звичайно, це важко підтримувати, але слава Богу, що тут є однодумці, також всі разом, всі виходять, всі допомагають.
Хтось матеріально, хтось не має часу, допомагає, хтось фізично. Це айва також. Ось подивіться, такі красиві кольори. Ось. На іншу сторону у нас там футбольний майданчик. Він загорожений високою сіткою. От, то ми навколо нього садимо зараз виноград. Ну і виноград буде заплітати дану сітку. Також буде красиво, в минулому році навіть уже був перший урожай. Каштани висаджуємо, персики також. Там є у нас навіть фруктові черешні, яблуні, груші квітували. По периметру дуже-дуже зелено. Наш будиночок розташований на високій такій, ніби насип такий, висока горка. От. І щоб піднятися з вулиці, то ступеньки дуже довгі. По обидві сторони також висаджують люди бузки, каштанчики, яблуня, грушка там знаходиться. Ну, ось так, трішки розповіла вам. Люблю ходити, прогулюватися і милуватися кожного ранку. Виглядає, що нове заквітло. Всім гарного дня, до побачення.